Тим часом у Лозанні 17 та 18 жовтня Швейцарія та Україна спільно проводять українську конференцію з питань протимінної діяльності. Про це раніше повідомляло Міністерство закордонних справ Швейцарії. Тож детальніше про конференцію з розмінування території України та й загалом про гуманітарне розмінування України поговоримо із нашим наступним гостем, головою Асоціації саперів України Тимуром Пістрюгою. Пане Тимуре, вітання вам.
Вітаємо, пане Тимуре.
Вітаю, доброго дня.
Отож, розкажіть, будь ласка, про те, що відбувається у Лозанні, чи розпочалася вже ця прес-конференція, скільки країн доєдналося до неї. Знаємо, що наші гостьові редактори підказали, що ви безпосередньо до нас вмикаєтеся із Лозанни, тож перебуваєте там. Розкажіть, власне, що відомо вже станом на цю мить.
Так, конференція, як і заплановано було, почалась в 9:00 по швейцарському часі. Досить високий масштаб. Я нагадаю, що це одна із найважливіших конференцій взагалі для, скажімо так, протимінної спільноти в Україні, тому що тут в першу чергу йдеться мова про підтримку України за цим напрямом. Ось минулого року така конференція проходила десь в той самий час у Загребі. Цього року уряд Швейцарії проявив ініціативу, і це проходить в Швейцарії. До речі, вже відомо, що наступного року буде в Японії. Ось високий рівень дуже представлений на цій конференції. Нагадаю, що від України був і прем'єр-міністр, і перший віце-прем'єр-міністр Юлія Свириденко, міністерства, представники міністерства, заступники міністерства, але також дуже високий рівень і з боку наших партнерів. Близько взагалі 60 представників 60 організацій та країн тут присутні. І, ну, в принципі, конференція триває, і завтра буде теж активний день. Ми також будемо виступати як Асоціація саперів України, тому чекаємо від цієї конференції реальні гарну новину і гарну інформацію для нашого населення.
Тимуре, а от якою є програма конференції, що вдалося обговорити сьогодні, що планують обговорити завтра, зокрема?
Угу. Програма, значить, наступна. Сьогодні більш політичний день. Сьогодні більше виступають політики і, скажімо так, ну, було багато протокольних заходів, офіційне відкриття, ну, ми розуміємо, да. Завтра буде більш, все ж таки, я вважаю, практичний день. Завтра вже будемо більш обговорювати конкретні кроки, що було зроблено і що буде зроблено, що є найбільш важливим, да.
І основний уклін цієї конференції – це безпосередньо на імплементацію вже прийнятої стратегії протимінної діяльності. Нагадаю, що в цьому році ми її прийняли. Якщо в минулому році ми тоді тільки обговорювали, що її потрібно прийняти, да, на конференції в Загребі, то в цьому році ми вже обговорюємо, що вдалося досягти на сьогоднішній момент.
Пане Тимуре, ви згадали про те, що на конференції був присутній прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Зараз пропонуємо послухати, що він сказав, і повернемося до нашої розмови.
When we held the demining conference in Croatia last year, there were 19 such operators.
Від часу проведення в Загребі першої міжнародної конференції з розмінування минув рік, і відтоді Україна збільшила кількість операторів протимінної діяльності з 19 до 56, і кількість далі зростатиме.
Today, that number has risen to 56, and it will continue to grow. We are employing an unprecedented range of the latest technologies and tools for demining, from advanced specialized machinery to artificial intelligence technologies.
Ми задіємо найсучасніші засоби розмінування від спеціалізованої техніки до штучного інтелекту. Україна вже почала виробництво розмінувальних машин, але нам потрібна підтримка.
Згадував прем'єр-міністр України про технологічні чинники, які допомагають розміновувати українські території. Зокрема, він згадав про те, що у нас уже є виробництво розмінувальних машин. Ось можна детальніше про це, можливо, ви щось знаєте, як це працює уже в Україні.
Да, і звісно, я знаю, що цей маркет розвивається, що окремі, скажімо так, виробники вже проходять сертифікацію, тому що ми розуміємо, що будь-яка техніка, яка використовується в гуманітарному розмінуванні, в розмінуванні загалом, вона має проходити сертифікацію, вона має випробуватися. Досить активно розвивається цей маркет і очікуємо на 25-й рік, що вже наші українські машини будуть <clears throat> розміновувати наші землі. Ще два слова можу сказати, також це було сьогодні на конференції зазначено, що найбільший виробник в світі роботизованих комплексів з розмінування, Докін, хорватські машини, мені здається, ви їх якраз показуєте, вони провели так звану локалізацію, і вже має бути зібрано, вже була зібрана перша машина, яка пройшла тут в Україні сертифікацію, і планується ще 9 машин, які мають бути вже зібрані безпосередньо в Україні, ну, що є, знову ж таки, великим здобутком нас, я маю на увазі українців.
Пане Тимуре, ось, власне, ці розмінувальні машини, про які згадував прем'єр-міністр, це є якісь, власне, перші українські розробки? Чи, можливо, ми мали вже певні напрацювання, власне, у цій галузі?
Ну, якщо говорити, скажімо так, нашу всю історію протимінної діяльності після повномасштабного вторгнення, звісно, це перші кроки все. Єдине, що, скажімо так, були вже певні машини, які для підготовки ґрунту, а зараз мова йде для машин, які будуть безпосередньо розміновуватись, як от вас показано, будуть застосовуватись для розмінування, як у вас от показується на відео. Бо це різні процеси, ну так, щоб не вдаватись в технічні деталі. Є машини, скажімо, ті самі роботи для підготовки ґрунту, а є машини, які вже можуть застосовуватись для безпосереднього розмінування, механічного так званого розмінування.
Пане Тимуре, повертаючись до витоків, хотілося б зрозуміти більш загальну проблематику. Чому важливо сьогодні гуманітарне розмінування України, скільки територій українських заміновано, скільки часу потрібно для того, аби їх розмінувати, і скільки це буде коштувати Україні увесь цей процес?
Ну, чому важливо? Я думаю, сьогодні це було чітко зазначено, ну, підкреслено, в принципі, це не новина, ми вже не раз про це теж наголошували, що відновлення, відбудову України взагалі неможливо без розмінування. Так? Тобто, якщо говорити про соціально-економічний вплив, то ми розуміємо, який цей вплив має саме <clears throat> заміновані наші території. Але це, скажімо, я завжди кажу, що це все ж таки друге, а на першому місці це все ж таки безпека і життя наших громадян. Ось, тому те, що це важливо, я думаю, тут немає ні в кого ніяких сумнівів. Скільки буде розміновуватись? Я вірю все ж таки в нашу стратегію, до якої ми теж залучались, до розробки якої ми теж залучалися і зараз залучаємося до імплементації, стратегію протимінної діяльності, де чітко вказано, що за до 10 років, навіть не за 10, а до 10 років ми маємо повернути близько 80% доступної території до використання за призначенням. Ну, тобто розмінувати і передати кінцевому користувачу. А ви також запитували про, скажімо так, скільки територій заміновано. <clears throat> Ну, дивіться, зараз ми говоримо про потенційно небезпечні території, тобто ми не можемо стверджувати, що всі вони заміновані, тому що треба закінчити перший процес, яким є нетехнічне обстеження території. А от потенційно небезпечні території – це близько 140 тисяч квадратних кілометрів. Ну, тобто ми розуміємо, який це масштаб, який принаймні потребує обстеження нетехнічного.
Пане Тимуре, ми вдячні вам, що доєдналися до нас і за ваші відповіді. Тимур Пістрюга, голова громадської організації Асоціація саперів України. Він, власне, вмикався до нас із Швейцарії, з міста Лозанна, де проходить, власне, конференція, присвячена розмінуванню території в Україні.